Три друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Будемо закривати сьогоднішню ігрову неділю і, відповідно, двадцять четвертий тур при закривати, тому що зараз, завтра в нас ще один матч залишається. Поєдинком у Києві, стадіон імені Валерія Лобановського. Тут свої домашні матчі грає Луганська «Зоря». І сьогодні вона приймає рівненський «Верес». Плюс шістнадцять у Києві. Нарешті забули ми про зиму. Весна перемогла.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Дмитро Кльоц іде виконувати перший стандарт у нашому матчі. І така різана передача, ми вже це багато разів бачили. Харатін, його удар! один нуль! Ось вам і кутові для Вереса. Ми звикли до того, що Олександрія в нас майстер за кутовими. А тут Верес одразу першою комбінацією і Ігор Харатін вкотре відзначається після переходу до Вереса. В нього був хороший такий серіал, забиті м'ячі у ворота Кривбаса, у ворота Колоса, дуже емоційний пенальті. Ну і тепер третій свій м'яч у цьому сезоні У П Л забиває чотирнадцятий номер Вереса. Але, ну, не звикли. До Олександрії звикли, так, що кутові – це просто страшний сон для будь-кого. Пилип Будківський також може бути страшним сном для будь-кого. Передача на Яцика. Яцик готує свій удар, просувається Яцик з лівої ноги, відбиває кожухар добивання Слесара. І цей м'яч поки що не зараховує. Слесар одразу глянув на бокового арбітра, той нібито взяв паузу, а вже потім, коли розвернувся святкувати, прапорець підійнявся до гри, а не в Слесара був офсайд у Пилипа Будківського. І тут Антюх, причому залишається одним із кращих асистентів не лише Зорі, а одним із кращих асистентів У П Л, попри те, що майже півроку пропустив. Верес знову атакує, передача під удар, простріл виходить, Луан замикає, і цей м'яч поки що буде зараховано. дванадцята хвилина, два нуль на користь Вереса. Я зараз не розуміє Сапутін, що відбулося. Тут намагалися офсайдну пастку зробити, але поки що рефері вказує на центр. Дуже просто виглядала ця атака, просто, але від того не менш ефектно та і, як бачимо, ефективно. Младен Бартулович не розуміє, що відбувається з його командою, але знаємо стрибучість Степанюка. Йде передача. Цього разу без якихось вигадувань. Кльоц. А ось тепер спроба номер два. Це вже цікавіше. М'яч підіймається до гри, його ще треба опускати. І вдається Роману Гончаренку скинути на Луану. Той запускає на Гайдучка. Гайдучик головою Гайдучик! Ось так навіть потилицею можна пробивати, і Олександр Сапутін реагує на цей удар. Тому що там все залітало у ворота, м'яч йшов в площину. Як програли зараз Гайдучку, давайте дивитися, чи тут офсайдів ніяких не було. Гайдучик намагався уникати положення поза грою. От попара. І знову падіння, і знову крики. Ну і тут починають штовхатися хлопці. Василець цього разу був у центрі епізоду.
А давайте розбиратися ближче. Сьогодні ж поки що все виходить і бачимо всі футболісти Вереса у воротарському майданчику. Знову різана передача. Степанюк, знову його загубили і лише зараз спина Васильця рятує від пропущеного м'яча. Що відбувається з Зорею при стандартних положеннях? Особливо при кутових. Знову різана передача від Кльоца. Харатін підключає Луана. Міг би пропускати він на Шевченка, але з ним був футболіст, а тут немає нікого! І Шевченко не влучає у вільний кут воріт. Зараз невеличке дежавю ми могли би побачити, тобто надзвичайно швидкий м'яч. Міг Верес потроювати свою перевагу у цьому поєдинку. Відповідь від Зорі. Антюх, Антюх битиме, пролітає м'яч повз ворота. Ну, команди грають дійсно атака на атаку. Аби допомогти в обороні. Куця ще подача від нього. Гайдучик на прийомі. Гайдучику бити Сапутін! Як же марнувати такі нагоди для Миколи Гайдучика впритул. Просто будь-який куточок відправити цей м'яч. Він вирішив перевірити міцність, грудну клітку Олександра Сапутіна. Ну й той витримав. Молодого, але так само центрального півзахисника Младен Бартулович в парі, пару до Дришлюка поставити. Для Васильця це п'ятий матч лише в українській прем'єр-лізі. Зоря продовжує нагнітати. Це автогол. два один. А в нас воскресла інтрига і забивають луганці, що Харатін відзначається і свої, і в чужі. Такі матчі також бувають. Точно в куточок без шансів для Андрія Кожухара. А от Олег Шандрук та його асистенти там десь апелюють до арбітра про гру рукою. Зараз все роздивимося в повторі. Результативний поєдинок вкотре. Ну, якась заміна готується Вереса, наскільки можу я підслухати. Зараз Гайдучик виграє боротьбу, і це червона картка, якщо я не помиляюся. Василець, Василець, яке світло червоне. Фол останньої надії Микола Гайдучик зробив усе. Задоволений таким рішенням Олег Шандрук, який якраз і готував заміну. Ну, тут інших варіантів не було. Схожий, знову ж таки, епізод, паралель матчі «Динамо» проти Кривбасу, там Попов у схожому стилі сплів ноги Сосі, точніше на вісімдесят восьмій хвилині. Зараз удар по воротах, прямо в руки Сапутіна прилітає постріл Романа Гончаренка. На, по, на один більше у Яшарі, Шапаренка та Буяльського. Тобто він все одно залишається одним із кращих асистентів нашого чемпіонату, навіть попри таку тривалу паузу. Атака від Вереса. Дахновський в штрафному, Дахновський прострілює, Шарай порожні ворота! Ні. Не викрутив ніжку так, як слід, не підставив клюшечку так, як треба.
Трошки в кут загнав його передачу Дахновський, однак все одно дуже хороша передача була. І це черговий шанс для Вереса знову створювати собі комфортний гандикап. При грі в більшості забивай третій, знову плюс два собі роби, і далі можеш ні про що не переживати. Ось тут опинився Максим, бере трошки ініціативи на себе, проти Мічина він відіграє одразу однією передачею трьох. Шевченко під удар Гайдучку, розігрується комбінація, кльоц! Ох, так кльоцнув зараз по воротах, і чули ми дотик Олександра Сапутіна, там під саму поперечку м'яч летів. Знову краса у виконанні Вереса. Виходив Антон Видрич, і зараз я також розгледів п'ятірку, от яка цифра перед ним, чи тридцять п'ятий, чи двадцять п'ятий номер, але перед цим атака Зорі, Горбач! Горбач міг стати палачем Вереса на останній хвилині. Але Андрій Кожухар, е, треба тут його трошки перекрикувати, концентрація, ми зрозуміли, а далі вже такий мотиваційний вигук від нього. Ігор Горбач влучає в груди Кожухара, це сейв. Ледь не всього матчу для голкіпера Вереса. І чи буде виконувати зараз свою заміну Олег Шандрук? Мічин несеться, Тронтель, треба вже десь вантажити туди з лівої ноги, закручує Тронтель. Скидка, немає удару, відбивається Верес. І це фінальний свисток. Ось таке ми, друзі, любимо. Ось такі матчі, де до останньої секунди тримається градус інтриги, де все тримається в повітрі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.